Доброго дня, підписчики, глядачі каналу «Все про авто». Сьогодні таке відео до розборка заз Forza. Ромчик вже на місці. Ро- А що?
Всім привіт, підписчикам каналу «Все про авто». Робота продовжується, розборочка теж. Ось вже починаємо дорізати. Ну не дорізати, а знімати балку. Коротше, все остальне, поняв. Це вже таке мілочовка, правильно, Вадим?
А я? Да. А як ти перевернувся, Ромчик? Оце щось на те.
Ти що там його перевертати?
О, блядь.
Домкрата поставив, трошки підняв і руками нафіг його, приставив туди це, та і все.
Молодець, Ромчик. Оце Ромчик молодець.
Прикинь.
А тільки вода потекла, це треба.
Прикинь, який я сильний, да?
Да, тобі треба було ось диви, бачиш, пробочки тут стоять, ось бачиш?
Та нічого.
Надо було, надо було їх. Чого, щоб?
Та все одно б текло б сюди.
Все, молодець.
Короче, така фігня. Зараз, ну тут таке, тут уже
Візьми щось, Ромчик, візьми тут щось кинь, щоб ти.
два болта там.
Візьми якусь потолка, ну що таке, чого, що, щось таке кинь, візьми, Ром. Поняв?
Та коврик, коврик я покидав.
Да, покидай, щоб ти. Тільки диви, Ром, щоб оце не попало це, бо ще.
А ти що думав, що я ще не розібрав його, не, не пере...
Да, бо, бо ще вб'є тебе, Ром.
Не... Та не б'є, воно вже назад не перекине.
Щоб, щоб не вбило. Я таке, я таку штуку купив класну, побачиш, блядь. Побачиш? Я приїду, зараз покажу тобі. Гайковйота.
Ти куди зараз їдеш?
Да.
Куди? Ти сильнішу.
Ну сильнішого, да?
А, скільки стоїть? Хара?
Дві з половиною тисячі гривень.
А, ну це хороший.
Це я по, по скільки там взяв?
Ти любиш дати такі вещи.
То, Ромчик, то я роблю, щоб людям було нормально працювати, Ром. Я ж не собі купляю.
Так це правильно, ні, ну да, розборщику хорошо ставився, крутиш.
Ото.
Це приємно.
От.
Заносить, я якраз його розпакую.
Ну те ж будемо. Ні, він мене тут уже, я вчора іспитував його.
Та я поки буду електричним крутити.
Я, я коротше, поїду. А, щас я тобі дам, точно, ти будеш крутити.
Треба електричним зараз.
Да.
Бо тут ось його крутить, там і не поки не получиться.
А! Зараз попробуєш з ним, подожди, я зараз візьму його, подожди.
Давай.
Романе! О, мощара, да? Так, відкриваємо кабінет.
Це моща, да.
Іди бери.
дві тисячі ватт, це
Зарядку візьми, я, щас, бо я не знаю, бо чи він.
Так де ти пішов? Там?
Бери воно, дипломатика бери.
Оце, да?
Да, бери дипломата.
Йолки-палки, Рома. Ах, і Рома, Рома.
Нам закрито.
Рома всі.
Парксайд.
Парксайд, хороша фірма Парксайд, Рома.
Що тобі сказати?
Ну то я знаю, це ж Германія, Рома. Це ж Германія, Ромчик.
Зараз ми іспитаємо цей Парксайд.
Да, зараз Ромчик і спитає Парксайд.
Я такої фірми ще й не чув. Ну, не чув поки що.
Це германська фірма така суть.
А заряджений акумулятор вже?
Ну, я купив, я не знаю, Ром, чи заряджений, чи не заряджений. Ні, я то ним работав. Поняв? Що на чотириста, все. Оця зарядка, сяде на зарядку. Ось диви, ба, поняв? А ну бери, будемо пробувати, іспитувати будемо.
Так, а що я був там?
Ну, ну щось покрути, попробуй, що там. Що там надо, Ром?
А ну тихо, подожди.
Що там?
Щас. Так, тут ти бачиш, а як її відкрутити тут виходить?
Тут ні, тут ні.
Це треба зривати, наверно, обичним.
Тут надо дать. Баха, зараз піду і ведешки бігом, Ромчик, куплю тобі.
А, ведешки, да, оце ведешки.
Да, ведешки зараз піду тобі куплю.
Ну я не знаю, давай попробуємо це. О, давай оцім скажу.
О, давай, давай. А, то тут то откручуй просто, і все.
Да, три, а ну подожди, на скільки там.
Ти що? Три штуки бери і откручуй.
По на дев'ятнадцять вроде, да?
Бери, да.
На дев'ятнадцять.
На дев'ятнадцять бери. Я, я, чи, я що ти удлинителя просто возьмеш і все.
Ніфіга ся, нові головочки, блін. О,
Все, бери, удлинителя візьми.
мені кажеться, він не потягне.
Давай. Нажимай. Давай. Що ти взяв, Ром?
Стой, на, на вісімнадцять?
Ти що, Ромчик?
На вісімнадцять.
Ти ж пробуй гарно. Бо зараз лижеш, а потім нічого.
Подожди, це на,
Дай сюди провірю.
це на сімнадцять.
Ти що?
Не злишся.
Де бери на вісімнадцять, там і удлинителя візьми зразу. Ти ж, ти, ти ж дивися, Ромчик, ти що? Ну, це така шляпа, короче, це не головка, а шляпа називається. Називається шляпа. Така зарядочка, ребята, це. Будемо ставити на зарядку. Та, та дві з половиною тисячі гривень купи, думаю, щоб його не взяти. Хай буде собі.
Хай буде, конечно, Вадим.
Та ні, дві з половиною.
Ні, це ти правильно зробив. Це ти правильно зробив, понімаєш?
На вісімнадцять, я вчора крутив на вісімнадцять, перед носом у тебе що лежить.
Того, що... сімнадцять. Я удлинитель взяв, взяв.
Подожди, удлі. Взяв, все, давай, йдемо. Ну пробуй без удлинителя, бо без удлинителя воно ж лучше круте, поняв?
Ну, лучше тягне.
Лучше тягне, да. А ну, давай.
Ну, якби воно ж...
О, о, ти поняв?
Ти поняв?
Мо...
Моща, да? Всім советуем такий.
Мощь хор... Мощь хороша. Та я в тіктокі поняв, сидів, бля, в тіктокі, бля, і...
Хороша, да.
Да, не, реально нормально, значить. Бо ти маленький.
Конечно, нормально, дивись.
А ну, тут, а ну візьми, а ну візьми Дніпроемовський, Ром, а ну іспитаємо як.
Сразу, да, зарядив.
А ну візьми Дніпроемовський, маленький.
Оцей, да?
Ні, ні, маленький, маленький візьми той.
Чи...
Дніпроем потягне чи не потягне ось цю?
Я сумніваюся.
Цього болта, зараз побачимо.
Та куди по йому ж даже видно.
Ну це таке я купив, знаєш, Ромчик, я. Те, що ти вже здорвав, потім вже крутить його, поняв?
Да, це таке, оце, оце хороший, да, сриватник, да.
Оце зорвав, да. Та, ти подивився, скільки він раз більше, Ром.
Да, і видно, да.
А ну пробуй.
А ну. Не, і цей, і цей пердунчик відкручує.
Та ні, ти знаєш, відкрутив.
Тоже відкрутив пердунчик.
Ні, просто тут не сильно прикручені вони, поняв?
Да, да, да.
Так, я поки один болт оставляю тут, ти поняв, щоб не впала сюди.
Чого, вона не впаде? А не, на амортизатор вже держить, Ром.
Як не, як не впаде? Впаде.
А ну пробуй амортизатор відкручувати, Ром. Бери амортизатор відкручуй. А ну зараз я дам тобі, подожди. Та, там, по-моєму, на сімнадцять, да?
По-моєму, на сімнадцять.
По-моєму, на сімнадцять. Да, откручуй давай.
Оці?
А ну пробуй цим пердунчиком.
Дніпро.
А ну. Не, не, не йде. А ну тим пробуй.
Це таке. Де щось відкрутить, під...
Сейчас ми...
Ну, вже відкручене, поняв, щоб докрутити.
Да. Да. Ти давно заряджав його чи ні? Не проблема, що.
Давно. Я ним взагалі не користувався.
Постав на зарядку його. А ну давай цим. А ну. О, цей зразу. Да, хороша, короче, штука. А ну подожди. Подожди. А, ну, а давай, все, крути.
Ну, там прокручується. А ну подожди, тут, мабуть, прокручується.
А там є гайка чи нема?
Є.
Все, надо. Все, бери, бери ключа.
На сімнадцять.
На сімнадцять, да. Сейчас я піду, піду ведешки візьму. Поїду, бігом. Все, зараз Ромчик буде цього. Так. Ти, Ромчик, цього бампера тура знімеш і у мусор, бо металомщики ж не, не, не приймають цього, поняв? Так, те ми відрізали, те відрізали. Кузов ціліком. Так, це каталізатор. Каталізатор другий. Коротше, нормальний, Ромчик, да? Тільки треба буде поставиш на зарядку, як сяде. Повністю, повністю сяде, поставиш на зарядку його. Або дивися, тобі вже крутити нема що ним, якщо не буде що крутити вже, поставиш на зарядку його, поняв?
Хорошо, не так я сейчас, сейчас, наверное, поставлю.
Ди, да, ти зараз постав. Ти...
Давай сейчас покажем цим подписчикам.
Ні, не цього, Ром, ото нову, нову маю. Що?
Хай, я ще поки буду крутити.
Все, по, по, потім поставиш на зарядку. Ти поки, поки цього став на зарядку.
Хорошо, да. Це там за зарядка, да?
Да, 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 я тебе покажу зараз, пошли, ось що зарядка.
Покажи мені.
Так, свет економить надо, Ром. Ось що, диви, поняв? Ось що, включаю. Бери, знімай акумулятор. Вставляй сюди. Обратну сторону. О, все, вставляй. Щоб красно загорілося, все.
Все, зарядочка пішла.
Все.
Пішла зарядка, коротше, та й ставимо зарядочку. Ну, це вже ми знаємо, як це заряджати.
Стой, свет економимо.
Так, Ромчик, а ну візьми, візьми триногу, я тобі зараз камеру дам, будеш знімати, коротше. Ставлю Ромчику камеру, Ромчик буде знімати. Потім Ромчику, як Ромчик гарно зніме, дамо Ромчику премію.
Рома універсальний работник, кстати. І съемщик, і розборщик, і уборщик, і все на...
То, то, то так і треба, щоб бути. Бабки, бабки. Так, дивись, Ром.
Так это все бабки, Вадим.
Див... Що ти будеш робити? Е, Все, давай.
Значить, нажимаю цю, отут, правильно?
Ром, ти мене, мене немає, все. Я поїхав.
Нажимаю цю. Ой. Відео. Правильно? Пошло воно. Оце на- пошли, по...
Циферки повинні піти. Мене немає. Так, все, Ромчик, я погнав, коротше. Я не надув, я туди і назад. Я буду.
Так, Форду вже Ромчик розібрав. Задню балку сняв, уже все познімав тут. Вже нема тут нічого, вже голий кузов призначений для здачі металобрухту. Вже ми будемо його здавати у металолом. Да, Ромчик?
Конечно, да.
Ромчик вже дорозбірує под прес піде, да.
Под прес, под прес його.
Ромчик вже дорозбірує задню дверку.
Більше вона нікуди не годиться.
Бо вже дверку ми продали, Ромчик вже розбирає її.
Дорозбіримо, дорозбіримо, Вадим.
Що ти там крутиш з цієї сторони, так що треба, ну?
Так там же ж болтик стоїть, он диви. Бачиш?
Подожди, подожди, дай побачу, дай побачу.
Бачиш?
Да, откручуй, да.
Як?
Тільки ж не, тільки ж не так, Рома, відкручується він, Ром.
Це він? А як? А як?
Де я тобі покажу як?
То
От ба такі ключики, то воно швидше ключиками, Рома.
вже все, диви. Я відкрутив.
О, о, а можна цим відкрутити швидко, чи ні?
Все, піздець, я відкрутив.
Так, все, Ромчик.
Так, один є. А другий, а другий як? А?
Так, Ромчик, а ну розкажи, як ти оце, Ромчик, що там другий?
А другий як?
Покажи, де другий?
Ну, даже ж два їх же ж, правильно?
Де другий? Тут, тут другого нема, Ромчик.
Два, на двох же ж держить. Як це?
Не, отак немає.
Не може так бути.
А друг, другий тут трошки, що не повністю, що знімай ручку.
Так це ж тобі Емгранд, блядь.
Знімайся все. Акуратненько, подожди.
Ніхуя не знаю.
Подожди, сейчас я посвітим подожди.
Два стоїть.
Ага, сюди надо все засувати. Подожди. Бляха-муха. Так, все, снимаем замка ще.
Так, розібрали вже повністю машину дотла, остався один кузов. Я ще Ромі сказав, щоб зняв він завіси, але він так завіси не познімав. Не зняв він ще, ще треба зняти ці нам. Завіси, петлі капота і завіси на двері треба зняти. Він ще не познімав їх. Зараз візьме познімає, він вже завтра познімає коли. Так, ось ще полоски оставимо, бо дзвонять по цих полосках. А так то все вже в металолом, вже все. Кузов повністю голий, різати ми його не будемо, бо я його так буду і грузити ціліком. От вам і вже утилізація закончена. Zaz Forza утилізована вже, все. Оста- а осталося ще дві двері з нею. Ось. Ну, одна дверка, одну передню ліву я продав, а ще одна- осталася задня ліва. Така з такими дефектами. Задня права тут утилізація. Так само і кришка багажника теж утилізація. Все, кузов іде на утилізацію. Ромчик дорозбірує дверку. От вам і закінчена історія із Форзою. Утилізація Форзи. Все, Форзи нету. Подписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Лебедочкой поехали. Тут порог хороший був. Хай їде тут порог уже нахуй. Завіси пороги. Не відкрутити вже. Тих завісів хватає.
Ні, дивись, варіант такий, що можна зараз.
Щоб він пустий не був.
Подожди, я це.
А вона за, за тебе зацепить нахуй. Посередині. А лебедку десь затягнув, понял? Ось ось ось. В дирку таку раз. Ні, в дирку таку і, і таку покладу, щоб о, таку, да. Щоб понизу воно йшло. О, все. Нормально, да. Порог нормально, можна було порога вирізати. Не вирізав порога я, блядь. Таке. Все, зараз підемо на місце, на щоб порога мені цього. Отако, щоб зараз. Так, так, і зад, і зад. А. Та ні, ну ось ж купа, дивись, скільки металому, блядь, і що. Ні, ну воно ж не лізе все, воно тут багато, багато ж не лізе. Скільки влізе, стільки буде.